300 експертів, активістів, журналістів та науковців, 70 українських аналітичних центрів та громадських організацій об'єдналися, аби змінити країну. Вже рік всі вони працюють в 25 різних напрямках, розробляють закони, готують реформи і пропонують свої думки та напрацювання Верховній Раді. 26 їхніх проєктів депутати вже прийняли. Експерти кажуть, таких результатів вдалося досягнути лише завдяки злагодженій роботі та спільному єдиному бажанню.
Це може бути прикладом для наслідування на місцях, для місцевих активістів, місцевих громадських організацій. Коли ви говорите разом, ви набагато сильніші.
І також впевнені експерти, саме на місцях треба вчитися виконувати прийняті закони, а з цим в Україні набагато складніше.
На сьогоднішній день ми не можемо не бачити, що реформи пробуксовують, що ухвалені закони, на жаль, значною мірою не виконуються або ще не почали виконуватись, як той же закон про Генеральну прокуратуру чи про суспільне мовлення. І, безперечно, це нас дуже непокоїть.
Аби закони виконувалися, треба спочатку побороти такі явища, як, наприклад, корупція чи політична залежність, які процвітають в судах.
Судді, на жаль, і суди на сьогодні не спроможні в повній мірі забезпечити справедливість, виконати своє основне завдання, винести справедливі рішення. Перша проблема – це корупція, це проблема не тільки судової системи, це проблема, на жаль, всієї системи органів державної влади на сьогодні. Друга проблема, яка не менша, це політична залежність суду і політична залежність суддів від органів державної влади, від політичних органів.
Але попереджають фахівці, до реформ також треба ставитися з обережністю, аби зміни не призвели до ще більших проблем, ніж до них.
Треба дуже обережно, щоб не поламати. І разом з тим треба постійно вносити зміни, оскільки життя на місці не стоїть.
Саме тому, аби не помилитися та приймати справді дієві зміни, експерти реанімаційного пакету реформ планують відвідати 24 міста України.
Забезпечення права на справедливий суд. Чи ви є прийнятий, але 10 є позитивних чинників, голова і має запрацювати бюро,
В Чернівцях свою роботу презентували в Червоній залі ЧНУ. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
він вирішує.